Вітаю, дорогі гравці нашої гри «Жіноча харизма в дії», дорогі жінки. Власне, сьогодні ми стартуємо, і я хотіла би коротко розповісти про перший день гри. З ким ми не знайомі, я Уляна Андрусів, психотерапевтка, засновниця Міжнародної школи жіночості «Allure» і, власне, авторка цієї невеличкої гри. Сьогодні ми з вами практикуємо легкість, граємося в легкість, включаємо в собі стан легкості. Він зараз нам дуже потрібний, тому що зима, тому що непрості зовнішні події, тому що нас може штормити з різних причин та в різних моментах, тому що наближається весна, тому що найкраще ви будете знати, навіщо вам зараз легкість, але вона точно знадобиться. І легкість, як я вже писала, як я вже говорила, це такий природній стан жінки, це наш природній стан. Ми легкі тоді, коли у нас легке тіло, зазвичай, коли воно розслаблене, коли ми чуємо в ньому легкість, а не важкість, так як тоді, <laughs> наприклад, коли ми переїли, або коли ми всі напружені, або коли ми перевтомлені. Легке тіло, легкі емоції, які ми відчуваємо, так, легкі такі світлі почуття і легкі думки, легка голова, якщо можна так сказати, коли нам не важко від нашої голови. У нас є такий вираз «важка голова», важкі думки, так, і коли легкі дії, коли дії також для нас про легкість. Отже, це такий цілісний стан, який охоплює тіло, душу, дух, тому що ми цілісні, ми єдині. І він пов'язаний із таким станом потоку, коли ми легкі, ми легко відкриваємося на такий потік, ми так рухаємося в потоці, не пробиваємося проти течії, а так якби разом із течією і потоки життя нашого нас кудись виносять, і зазвичай не кудись, а туди, куди ми хочемо. Хочемо – це слово дуже пов'язане з легкістю. Легкість – це коли є я хочу, багато цього хочу, коли я можу, я вибираю. Це мій вибір, це моє бажання. Природнє або ж моє бажання за вибором. Так, я, наприклад, не хочу так дуже сильно обстежуватися, але я вибираю. І від цього мені легко, бо це мій свідомий вибір, ніхто мене не змушує, так, там здати аналізи чи пройти планове обстеження, до прикладу, так. А я це вибираю з любов'ю, та легкість – це теж про довіру до світу. Коли я довіряю, я легко відпускаю, я легко приймаю, я легко віддаю, я легко рухаюсь по житті.
А легкість – це теж коли сили життя, енергії у нас більше, ніж справ, які нам треба вирішити за день. Коли ми діємо не на резерві, а так якби у нас більше цього ресурсу, цієї сили, вона з нас б'є через край. Щоб вона з нас била через край, для цього інколи нам потрібно додати щось у життя, щось забрати, так? Власне, створити цей простір для легкості, так? Легке тіло, легкі почуття, легкі емоції, легкий план на сьогодні. Ось. І, власне, на практиці, як ми граємо, у вас є Google таблиця, це основний такий наше поле гри, на якій ви вписуєте бали. 1, 2 або 3. Там є різні пункти. Продовж дня ви стежите, можете дописувати теж свої, тому що деякі пункти будуть вам відгукуватися, а деякі ні, не про вас зараз, тому що, наприклад, там для вас немає дітей, так, або ще якихось речей, які туди вписані, там вписана така збірна таблиця з усього, що може складати день жінки. Але ми всі в дуже різних життєвих зараз періодах, та, тому ви можете вписувати, якщо якийсь пункт вам не відгукується, його зараз просто немає, ви можете вписати інший свій, внизу дописати той, який зараз у вас є, і поповнити цю таблицю своїми пунктами. І коли ви, і туди треба вписувати від 1 до 3 балів. 3 означає дуже, дуже легко мені з цим, та, це максимально високий рівень. 2 нормально, так, плюс-мінус, достатньо, більше є, ніж нема. І 1 зовсім трішки, зовсім трішки. І 0 – це якщо зовсім, зовсім, зовсім це не про вас, і ця дія дуже-дуже тяжко вам дається, і там взагалі не про легкість. Ось. І таким чином до завтра, до ранку у вас має бути табличка заповнена до 9 години ранку, і ви по балах, так, які ми будемо сумувати за кожен день. І шукаєте сьогодні легкість. Згадуєте моменти, коли вам було легко, коли ви легка. Які це дії для вас, які це зустрічі з ким, що додає вам цієї легкості, яка ви, коли ви легка? От відчуйте себе як пір'їнка, та? Коли я легка, коли я легко рухаюсь, коли я ступаю легко, коли я легко взаємодію зі світом, коли я живу легко.
коли все мені легко, яка я? Фокус на легкості. І як я можу зробити це легко? Якщо б я була легкою жінкою, то як би я вирішила цю справу? Це такі допоміжні запитання, які ви можете задавати собі сьогодні. Отже, налаштовуємося на легкість і заповнюємо табличку. Окрім цього, у вас буде ще такі міні-завдання на кожен день. Це метафорична карта, до якої треба написати ваші асоціації і як це вам зараз про вас і про легкість. Це бажано зробити в першій половині дня, якщо вдасться, і на завершення дня, уже або пізно сьогодні ввечері, або завтра з самого ранку, напишіть мені такий невеличкий звіт про вашу рефлексію, такий маленький, маленький опис. А що ви відчули, що вам дав цей стан, на скільки відсотків вдалося його включити. І можна заміряти собі стан легкості зараз, коли ви входите в гру. Можете під цим відео написати мені, на скільки відсотків ви зараз відчуваєте легкість. І коли будете писати звіт наприкінці доби по першому дню гри, тоді теж напишіть, будь ласка, на скільки відсотків ви відчуваєте себе легшою. І поставтесь до цього як до гри, до цих пунктиків, до завдань, до свого дня. От у вас такий квест сьогодні – у всьому знайти легкість. Через усе, через усі події, через усі новини, через усі звістки, через усе оцю легкість знайти як такий величезний скарб, який десь захований. І у вас в тілі, і в емоціях, і в думках, і в діях, всюди він десь є, і його потрібно знайти. Сьогодні ми шукаємо цю легкість, ми нею насолоджуємося, ми на ній концентруємося і ми її додаємо в життя всіма можливими способами. Замірюємо її вранці, сьогодні, зараз і наприкінці цієї доби. Дивимось на метафоричну карту, працюємо з підсвідомістю, з нашим образним мисленням через символи, як це промовляє до нашого життя, описуємо, за це ви теж отримаєте додаткові бали, причому 10 балів аж, і в кінці описуємо свої відчуття, свій стан і те, ділимося своїми результатами, радіємо тим, наскільки цю легкість вдалося включити, і рефлексуємо з приводу того, як ми почуваємося і що цю легкість нам в життя додає насправді зараз, так? І за це ви отримаєте аж 20 балів додаткових. І ми будемо такі таблички висилати на кожен день, підсумовувати, і по результатах кожного дня буде переможниця кожного дня і буде головна переможниця. І трішки пізніше я вже буду оголошувати призи, які будуть. Але дуже прошу про чесність. Це чесність. Який бал ви собі ставите, це між вами і між світом. Ви відчуваєте внутрішньо. Ми ніяк це не зможемо перевірити. Ми вам довіряємо з командою. Тож запрошую до гри.
І через легкість хай уже ваша жіноча харизма почне проявлятися і сяяти. З Богом, вперед, поїхали!